Хотілося б, щоб відбулася публічна дискусія відносно меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який підписаний знову ж вищим керівництвом держави. І мене дуже дивує, що вище керівництво держави знову запропонувало Міжнародному валютному фонду збалансувати вкрадені і, власне, корупційним шляхом фінанси України, збалансувати за рахунок податку на пенсії тепер вже всіх пенсіонерів. Вони хочуть це робити. Вони хочуть підвищувати вік виходу на пенсію. Вони хочуть скорочувати тотально охорону здоров'я і освіту в нашій державі і за рахунок цього збалансовувати бюджет, який вони частично вивели на свої офшорні рахунки. Ми проти таких пропозицій влади в цьому меморандумі, але ми вважаємо, що треба було Міжнародному валютному фонду запропонувати інші шляхи збалансування державного бюджету, а не ті, що запропонувала влада. Треба було закривати офшори, це додатково 67 мільярдів гривень по року до бюджету, це перше. Друге, треба було обкладати податками дивіденди заможніх людей, а вони пенсії обклали 17% податком або 15%, а дивіденди заможніх людей вони обкладають 5%. Треба багато було робити для того, щоб вивести з тіні базу оподаткування, цього не робиться. А навпаки, вони сьогодні знову запропонували, президент, прем'єр, голова Нацбанку запропонували знову за рахунок пенсіонерів і за рахунок бюджетників збалансовувати цей бюджет. Це несправедливо. Це абсолютно не відповідає ніяким абсолютно нормальним стратегіям розвитку держави. І тому я ще раз хочу сказати, що керівництво держави вже давно здало інтереси народу. Давно. Вони вже давно працюють на свою кишеню. Чому? Тому що вони знають, що люди вже їх на другий термін не переоберуть. Вони розуміють, що жодного голосу не буде на наступних виборах за таку владу. І тому вони сьогодні наплювали на думку людей, наплювали на відношення людей до них, і вони намагаються в ці останні часи, які вони при владі, забрати у держави на свої рахунки все, що вони можуть забрати.